День Незалежності вже наступного тижня, і зрозуміло, що без привітів в лапках, звичайно, від росіян не обійдеться цього дня. З нами на зв'язку Євген Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ. Пане Євгене, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, ем ве ес же ж готується до двадцять четвертого серпня. Я маю на увазі не урочистості, як це було тридцять попередніх років, а бойове чергування.
Безумовно, весь бойовий кулак ем ве ес на поготові. Ми чудово розуміємо, як і ви, що квітуча, мирна, успішна демократична Україна є предметом заздрощів сусідньої держави. І саме на цьому багато побудована та ненависть, якою Російська Федерація на сьогоднішній день нищить нашу державу, вбиває наше мирне населення. І ми чудово знаємо вже з нещодавньої історії, що російський лідер любить символізм, і саме тому ми чекаємо особливих сюрпризів для всіх мешканців нашої держави. І саме тому я,
Ну, а, а можна передбачити, що це будуть за сюрпризи, і дати якісь конкретні поради нашим глядачам, чого постаратись уникати двадцять четвертого серпня?
безумовно, можу одразу сказати, і це не є таємницею, що ніякого там штурму столиці чи наступу росіян на цей день не передбачається. Водночас на озброєнні у росіян є і ракети, і авіабомби, і інші, так би мовити, сюрпризи, приготовлені для переважно мирного населення України. Саме тому в ці дні особливо я хотів би закликати вас, шановні співвітчизники, дослухатися до порад, які даємо ми, які дають військові адміністрації, чинно дотримуватися і вимог комендантської години, і реагувати належним чином на сигнали повітряної чи ракетної тривоги, і так само поважати право своїх е- співвітчизників на безпечне життя. А у разі, безумовно, якщо ви бачите якісь підозрілі ознаки, не забудьте зателефонувати на гарячу лінію Національної поліції. Хочу зазначити, що вже напередодні цього великого свята ми побачили активізацію так званих телефонних терористів. Ми вже це спостерігали перед початком широкомасштабної російської агресії, і вже вчора ціла низка наших е, обласних центрів – Львів, Дніпро, е, Житомир е, і низка інших – стикнулися з масованими обдзвонами щодо замінування об'єктів чи то критичної інфраструктури, чи то а, якихось місць масових скупчень громадян. І попри те, що всі ці повідомлення, на велике щастя, виявились фейковими, ми не можемо на сто відсотків гарантувати, що наступне повідомлення буде саме фейковим. Тому будьте уважні.
Хотів би наголосити і на тому, що ми спільно з Службою безпеки України ретельно аналізуємо всю можливу інформацію щодо активізації диверсійно-розвідувальних груп, в тому числі з території сусідньої Білорусі. Саме тому всі наші підрозділи діють в умовах підвищеної готовності. В місцях відпочинку громадян буде забезпечено посилене патрулювання з боку кінологів, з боку вибухотехніків. На поготові будуть слідчо-оперативні групи, готові до реагування на будь-який нештатний розвиток ситуації. Так само будуть задіяні наші рятувальники. Тому хотів би попросити всіх з повагою ставитись до тих обмежень, які впроваджуються військовими адміністраціями, і допомагати тим правоохоронцям, які в ці е, святкові дні допомагають забезпечувати нам безпеку.
Е, зрозуміло, з двадцять четвертим числом готуємося, але ви от згадали про вибухотехніків. Е, я хотів про розмінування також поцікавитися, яка ситуація зараз і чи вистачає у нас спеціалістів, оскільки росіяни з тих територій, звідки їх уже вигнали, залишили дуже багато усіляких привітів, які треба тепер розміновувати. Ходити в міста, наприклад, Київської чи Чернігівської області, де відбувалися бойові дії, досі не рекомендовано, більше того, це небезпечно. Як відбувається це розмінування і чи достатньо у нас ресурсів для нього?
Буквально півтора місяці тому за ініціативою Де Ес Ен Ес і Міністерства внутрішніх справ було збільшено кількість піротехніків Державної служби з надзвичайних ситуацій на чотириста осіб. Цим ми фактично подвоїли чисельність вибухотехніків, які працюють на сьогоднішній день. Але ту динаміку, яку ми спостерігаємо, вона свідчить про те, що ми будемо звертатись, вочевидь, за подальшим збільшенням кількості вибухотехніків. Справа в тому, що на сьогоднішній день забрудненою різного роду мінними пастками лишається п'ята частина території України. На сьогоднішній день ми очистили, умовно кажучи, лише десяту частину від тої території, яка була на сьогоднішній день забруднена. Я вже нагадував ту статистику, що приблизно один день активних бойових дій дорівнює місяцю робіт з розмінування. Значною мірою цей час можна скоротити за рахунок збільшення кількості людей і техніки, яка залучена для розмінування території. І я хочу сказати, що на сьогоднішній день нашими піротехніками Де Ес Ен Ес спільно з піротехніками Національної поліції виявлено, знешкоджено та ліквідовано близько ста сімдесяти тисяч боєприпасів. І ця робота невпинно триває, в тому числі в вихідні дні.
Ще один момент, який я хотів з вами обговорити, пане Євгене, це повідомлення про те, що Міністерство внутрішніх справ розширює послугу видачі внутрішнього українського паспорту. На перший погляд, це нібито рядове повідомлення, але розширення стосується семи країн Європейського Союзу. Насправді це поширена і затребувана послуга українцями, які вимушено виїхали за межі нашої країни і втратили свої внутрішні документи, чи навіть закордонні паспорти, і тепер намагаються їх відновити, перебуваючи в межах Європейського Союзу. Можете детальніше повідомити, про які країни йдеться, бо зараз, наскільки мені відомо, в Польщі можна відновити внутрішній паспорт, найактивніше там користуються цією послугою, але потреба збільшити кількість таких консульських відділів, які цим займаються, уже давно перезріла. То які країни долучаться тепер?
А, згідно з даними Організації Об'єднаних Націй, Україну вимушено покинуло близько шести мільйонів громадян. І, відповідно, ми всі чудово пам'ятаємо ті дні після початку широкомасштабної агресії Російської Федерації, коли наші громадяни залишали територію нашої держави часто без жодних документів або з ксерокопіями паспортів. Відповідно, вони в умовах кордону стикаються з чисельними проблемами постановки на облік, отримання всіх соціальних виплат, які їм належать відповідно до рішень урядів держав-членів Європейського Союзу. І з метою вирішення цієї проблеми ми спільно з Міністерством закордонних справ запропонували уряду, і уряд підтримав експериментальний проект. Він розрахований на три роки, коли на базі Д П «Документ», яке підпорядковано Державній міграційній службі, ми розгортаємо свої пункти видачі внутрішніх ай ді та закордонних паспортів. Розпочали ми з Польщі, з Варшави. Буквально через пару тижнів ми плануємо вже відкрити там повномасштабний офісний центр. Це буде вже не сім вагончиків для прийому документів з сім'ю операторами, а близько двадцяти робочих місць. Безумовно, ми не обмежуємося лише Варшавою. В подальшому плануємо розширитись і в Кракові, і в Вроцлаві, і в низці інших міст Польщі. І, безумовно, за умовами цього проекту ми погоджуємо подальшу географію розширення наших послуг в Міністерстві закордонних справ. Відповідні запити були направлені, і ми очікуємо, що буквально вже ближчими днями Міністерство закордонних справ погодить розширення географії. І після цього ми вже зможемо відкрито говорити про наші подальші плани щодо розвитку подібних сервісів. Ми бачимо виключно позитивні відгуки громадян щодо зазначених послуг. Більше того, ми плануємо розширити асортимент документів, які будуть видаватись на базі закордонних представництв Д П «Документ». Йдеться в тому числі і про технічні паспорти на автомобілі і на водійські права, оскільки їх теж люди могли втратити.
Ой, обірвався у нас зв'язок з паном Єніним. Е, є, уже відновилося. Так. Отож, ви сказали, що можна буде і інші документи пробувати відновити, а в мене зустрічне запитання, оскільки ми час від часу спілкуємося в ефірі з Міністерством трансфор... цифрової трансформації, чи не можливо зробити так, щоб люди подавали такі заявки через Дію, якою зараз дуже активно користуються і в Україні, і за кордоном українці?
Я впевнений, що Міністерство цифрової трансформації спільно з Міністерством юстиції віднайде той механізм, який дозволить спростити отримання ще більшого спектру послуг, в тому числі з використанням застосунку «Дія», як, наприклад, низку нотаріальних документів. Я знаю, що це напрацьовується, але дамо буквально невеликий час нашим колегам доопрацювати механізм і офіційно повідомити про це.
Добре, і, пане Євгене, у нас залишається хвилина. Патрульних у нас достатньо для того, щоб спокійно почуватися на двадцять четверте серпня. Ну, я розумію, що слово «спокійно» в умовах воєнного стану не зовсім те, яке правильне, але наскільки це можливо?
Хочу зазначити, що патрульна поліція працює невідмінно і вона виконує надзвичайно великий обсяг завдання, особливо з початком широкомасштабної російської агресії. Це і забезпечення евакуації, це і супроводження особливо важливих вантажів, це і допомога в розрулюванні тих черг, з якими стикались імпортери паливно-мастильних матеріалів. Ми пам'ятаємо цю ситуацію, з якою ми стикнулися буквально пару місяців тому. Так от, патрульна поліція України зіграла неабияку роль для того, щоб пришвидшити потрапляння пального на територію України, з тим, щоб кожен українець міг заправити свою автівку і почувати себе автономним. І безумовно.
Добре, тоді, на жаль, у нас вичерпується час. Покладаємося на те, що патрульні, як завжди, будуть на висоті. Дякую, пане Євгене. Євген Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України, був з нами в ефірі.